Кавун, що ми тепер будемо робити?
Якщо чесно, я сам не знаю. Але знаєш, давай я все ж таки спробую зламати цей райдужний блок.
Ні, тому що ти можеш впасти, і тоді я взагалі залишуся тут один.
Просто довірся мені. Дивись, зараз я ось таким чином починаю його ламати, і все нормально. Мені навіть дали блок ґрунту.
О, це класно, зараз я також спробую це зробити. А, Кавуне, я полетів, вибач!
Селянин, тільки, тільки не це. Він впав, і тепер я тут залишився зовсім один. Але добре, в мене немає інших варіантів, я повинен тут виживати. Ну і звичайно покращувати свій один райдужний блок. Зараз мені треба добути трохи ресурсів, бажано добути багато блоків, щоб я міг розширити ту територію ось таким чином. Тому що падати вниз до селяна я точно не хочу. І я бачу, справа мені показується, що я можу покращити райдужний острів. Точніше, райдужний блок, і для цього мені його треба 20 разів зламати. Ні, ну а що, давайте спробуємо це зробити. О, тут навіть свинка з'явилася. Вітаю тебе, свинка. Тепер я тут хоча б не один. Знаєш, ти головне не падай. Їсти я поки що не хочу, тому не хвилюйся за своє життя. А також мені дали якусь цікаву річ, яка дуже схожа на острів. Добре, натискаємо і що, щось повинно статися.
О, а як я тут з'явився? Кавуне, ти мене бачиш, подивись.
Так, селянин, я тебе бачу, але будь, будь ласка, обережніше. Ти вже один раз впав і другого разу нам точно не треба.
Ну тоді будуйся до мене скоріше.
Зараз, зараз, почекай, селянин, тут буде якась річ, тому що мені залишилося добути всього лише 5 блоків, і я якось покращу цей райдужний блок. І так, сталося якесь покращення, дивіться, тут з'явився якийсь райдужний ефект. І мені, до речі, дали одного кавунчика, ми можемо його поставити, потім після цього, звичайно, його зламати, і в мене є багато скибок кавуна.
Ей, я також хочу кавуна з'їсти, кавун, дай мені його.
Ну тоді ти будуйся тепер до мене. Ой, добре, ніхто і нічого тільки що не бачив. І до речі, так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Поки мене не вкусила ця бджола, будь ласка! Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
До речі, я люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал.
Я, до речі, також. Ну і що ж, друзі, давайте тепер будуватися до селяна. В мене з'явилося декілька блоків, і тому чому б це зараз не зробити?
Не впевнений, якщо чесно, що мені їх вистачить, але це вже буде, знаєте, хоча б якийсь початок.
Кавуна, в мене тут курка вже з'явилася.
А, тобто мені тепер можна до тебе не підходити. Типу, в тебе вже з'явився друг. Ну добре, як скажеш.
Ні-ні, йди сюди, дивись, тут берези є. О, свинка з'явилася, бачив тільки що, кавуне?
Це, напевно, та свинка з'явилася, яка впала через мій удар, але я це не навмисно зробив, ви ж пам'ятаєте. Так, і я бачу, тут буде якесь наступне покращення, але для цього мені ще треба зламати цей райдужний блок 200 разів. Так, рівно 200 разів, це буде нелегко, але за цей час, я думаю, ми встигнемо добути достатньо ресурсів, і знаєте що? Я ж можу скрафтити верстак і в ньому, друзі, скрафтити, ну хоча б вже якесь кайло. Наприклад, дерев'яне, за допомогою нього я вже швидше буду добувати цей блок. А якщо б в мене було б діамантове, було б взагалі ще краще. О, вівця з'явилася, та що ж таке? Відійди, відійди, кажу тобі, щоб я тебе як свинку не скинув звідси. Тому що тут все одно, знаєте, якось дуже мало місця. І тому краще кавуну тут не заважати. О, дивіться, тут також курка з'явилася. Молодці, молодці, моби потрохи з'являються. О, знову бджола з'явилася.
Кавуне, прибери її, тому що вона може мене покусати.
Та не бійся, вона далеко від тебе, вона взагалі кудись полетіла в інше місце. Кудись в невідомість. О, ще одна курка, слухайте, ні, друзі, все ж таки нам треба якось покращувати наш острів, щоб він став трохи більшим. Тому що скоро ми всі тут просто не будемо вміщатися, як ви розумієте. О, друзі, щось сталося. Так, дивіться, мені дали якийсь наступний острів. Добре, давайте заспавнимо його десь ось там. І що він з'явився? Ого, нічого собі! Ви тільки на нього подивіться! Цей острів дуже схожий на рот якогось монстра. Ну, типу, бачите, знизу там є зуби, ну і зверху, звичайно, зуби. Оце прикольний острів.
Кавун, якщо що, я туди з тобою не піду.
А я в цьому, знаєш, і не сумнівався. Так, вівця, якось трохи, можливо, ти відійдеш, не будеш мені заважати? Ну добре, давайте про неї все ж таки попіклуємося, щоб вона не впала, зробимо доріжку побільше. І я ось про що зараз подумав, друзі. В мене майже зламалося дерев'яне кайло, і я не хочу знову його крафтити. Хоча ні, все ж таки доведеться це зробити, але зараз ми побудуємося до того остріву, тому що, дивіться, здається, я там бачу діаманти. І лазуріт там також є, ходімо. Будемо зараз будуватися, і хоча б вже кам'яне кайло в нас буде.
Почекай, ти ж сказав, що ти до мене будеш будуватися, в мене тут також каміння є.
Ось коли на твоєму острові будуть діаманти, тоді ми з тобою і побалакаємо. Взагалі-то ти сам можеш добувати блоки і будуватися до мене, якщо так хочеш. Але краще все ж таки не треба мені заважати. О, друзі, дивіться, я поряд, я дійсно бачу там дуже багато діамантів. Але проблема у тому, що в мене поки що немає кайла, за допомогою якого я можу їх добути. Мені ж потрібно хоча б залізне кайло. А в мене навіть кам'яного поки що немає. І наскільки я зрозумів, дуже-дуже важливо постійно ламати ці райдужні блоки, тому що кожних 100 зламаних райдужних блоків Буде давати нам новий острів, і це буде дуже класно. О, тут навіть вовк з'явився, і куди ти б'єш цю вівцю? Ні, ну добре, хоча б м'ясо підберу. І так, друзі, я всього тут добув 150 блоків. Точніше, зламав райдужний блок 150 разів. Так, вовк, відійди, добре.
Ти що зробив, кавуне?
Селянин, тебе там також вовк штовхає, якщо що. Краще будь більш уважним. А ми нарешті йдемо сюди. Краще б тут, якщо чесно, попалося б нам залізо замість діамантів, але добре. Так, зробимо зараз якісь ось такі приблизно сходи. Так, робимо все розумно так. І ми зараз знаходимося всередині страшного рота, який ми бачили. Так, що нам треба тут робити в першу чергу, друзі? Звичайно, добути три каміннячка. 2 і 3, готово. Діаманти, ви не забувайте про мене, я ще повернусь, повірте мені.
Кавун, та побудуйся вже до мене, в мене тут класно.
Не сумніваюся, але, селянин, вибачай, сенсу поки що не бачу. Я і так бачу тебе, тому мені це не треба. Мені достатньо того, що я можу з тобою спілкуватися. А я зараз крафчу собі нарешті кам'яне кайло. Ні, ну звучить, звичайно, не дуже пафосно, але повірте мені, це вже дуже непогано для початку. І скоро мені повинні дати новий острів. І ось це вже буде класно. І, до речі, друзі, напишіть у коментарях ваше ім'я. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, яке ваше ім'я. І після цього, якщо кожен, звичайно, залишить коментар, ми дізнаємося, яке ім'я потрапляється найчастіше. Дійсно цікаво, яке це саме ім'я. Тому обов'язково залишайте коментарі, а мені вже дали новий острів. Так, друзі. Це дуже навіть класно, і давайте заспавнимо його ось там. Натиснув, і ось він з'являється. Ага. Не такий крутий, до речі, як минулий, там взагалі нічого немає. Кактус, сухий кущ і рівнини якісь.
Ось-ось, мій острів набагато крутіший.
Ні, ну якщо хочеш, я можу до тебе також побудуватися. Давайте це зробимо. Тому що селянин просто так не відчепиться від нас.
О, кавуне, привіт-привіт.
Так, я тебе також вітаю, селянин. Так, ще ось сюди і готово. Готово, друзі, нарешті. Так, якщо що, ми тепер знаємо, де можна добувати дерево. А також, до речі, де можна добути каміння. Тому що в мене й кам'яне кайло скоро зламається. І тому каміння мені точно не завадить.
Дай мені хоча б якесь кайло, я також щось хочу добути.
Без питань, на тобі моє старе дерев'яне.
О, ні, забери його краще собі, я краще діамантовий буду копати.
Так в тебе ж немає діамантового кайла.
Ну тому копати взагалі не буду.
Ох ти і ледачий селянин. Але добре, я там бачив, що через 50 добутих блоків в нас з'явиться якесь покращення. Уяви не маю, що воно нам дасть, тому просто цікаво це перевірити. 4, 3, 2, 1 і готово, друзі. Так, тут якесь покращення знову сталося. Я не знаю, давайте спробуємо добувати. Можливо, будуть випадати Якісь нові блоки, здається, так. Тепер мені, друзі, хоча б вже випадає каміння. А до цього, якщо чесно, випадав тільки ґрунт. Тобто ми зможемо тут так прокачатися, що скоро нам будуть випадати тільки одні діаманти. Ні, ну а що, я дуже цього хочу. Так, в мене вже багато ось цих саджанців дуба, давайте їх саджати, чому б і ні. Чого це вони тут в мене без діла, правильно? І через ще 50 блоків ми отримаємо новий острів. Ось, до речі, отримати нові острови мені подобається. А до речі, залишилося не так багато, не 50, а 20 блоків. І цікаво, як буде виглядати новий острів. Зараз ми його отримали, знову ж таки забираємо. І поставимо його тепер, навіть не знаю, де корова, не підглядай, поставлю його десь ось там. Давай, поїхали. Він спавниться, і це в нас острів з піском. Так, і там, здається, щось є, кактуси якісь. Слухайте, можливо, там є скриня. Добре, давайте будуватися. Ґрунту в мене все одно достатньо. А якщо там діамантова броня буде або залізо? Все це мені, звичайно, треба. Підходимо поближче і тут просто вода і все, тут більше нічого немає. Ви зараз серйозно? Я думав, що тут буде якась скриня з цікавесенькими ресурсами, але ні.
Так, Кавуне, я буду тобі допомагати, я вирішив.
О, це мені подобається, і найкраща допомога буде від тебе, якщо ти мені просто не будеш заважати.
Почекай, а чому ти можеш ламати райдужний блок, а коли я його зламав, я просто впав?
А я звідки знаю, напевно, тому що тільки я можу його ламати.
А я тоді що тут роблю?
А ти тут, щоб я тут не був один і мені не було нудно. Ей, ей, друзі, скелетон з'явився, пішов звідси скелетон, нічого собі. Не очікував, що він тут з'явиться, якщо чесно. Поки що з'являлися лише добрі моби. І ось вже починаються, з'являються злі моби. Як цей маленький зомбак, який тільки що сам і згорів. О, мені тепер вугольна руда навіть потрапляється, не все так і погано. І так, друзі, ми отримали з вами новий острів, і поставити я його хочу вже ось там. Давайте подивимося, як він буде виглядати. І це в нас якісь типу джунглі. Так, точно, це джунглі. Але де залізо? Як мені добувати діаманти без залізного кайла? Тут якось складно виживати, якщо чесно. Але добре, що хоча б їжі багато. Почекайте, а де селянин? Невже він впав?
Ні, Кавуне, я за деревом, я на тебе образився.
Ну добре, добре, якщо хочеш, можеш підійти та чимось допомогти.
Але ж я не вмію, ти сам знаєш.
Ну, якщо ти не вмієш, навіщо ти тоді ображаєшся? Це також якось дивно. Нарешті я вже 500 разів зламав цей радужний блок, в нас знову якесь покращення. І наступний острів, я на це дуже довго чекав, і вау, друзі, а це вже цікаво, тому що там є золото. Ну, якщо там є золото, там є і залізо. Тому скоріше будуємося туди. Готово, і давайте подивимося, що тут у нас є. Спускаємося нижче, нічого собі, скільки тут золота. Слухайте, ні, ну а що, давайте його добувати. Але ж кам'яним кайлом я не можу його добути. І заліза знову в мене немає.
Ей, кавун, підійди до мене, в мене є для тебе подарунок.
Подарунок? Ну а що, це цікаво. Що ти там для мене підготував? Якийсь блок ґрунту або що?
Ось, кавуне, це тобі.
Почекай, це що, залізне кайло, але звідки воно в тебе?
Добув залізо і скрафтив для тебе кайло, я ж знаю, що воно тобі треба.
Добре, дякую велике тобі, селянин. Це означає, що ми тепер, друзі, нарешті можемо піти на цей острів, добути трохи діамантів. Я б навіть сказав не трохи, <laughs> давайте добудемо абсолютно всі, які тут тільки є. Не те, щоб я жадібний, але діаманти я люблю. Скрафтимо собі одразу і діамантове кайло. Ну і якщо на броню вистачить, також броню скрафтимо, але здається, більше діамантів тут немає. Так їх всього тут було 9, це мало.
Кавун, а ти мені скрафтиш діамантове кайло?
Ну якщо треба, так скрафчу.
Та добре, жартуй, воно мені не треба, все одно я не хочу копати, просто я перевіряв тебе.
Ох, ці перевірки. А ми тим часом, друзі, вже дійсно крафтимо собі діамантове кайло. І знаєте, що цікаво? Наскільки швидко я буду ламати ці блоки, здається, все ж таки почав швидше їх ламати. О, дивіться, мені вже інші якісь речі, здається, випадають. Скоріш за все, що так. Лисиця, друзі, навіть лисиця з'явилася. Про це я вам і кажу. Селянин, ще один селянин.
Ей, а що я тут роблю?
Ех, якби б ми знали на це відповідь, але ми не знаємо на це відповідь. Тому що ми тут з'явилися також, як і ти.
Тобто виходу немає.
Виходу? Ні, немає, на жаль. Ой, до речі, дерево перше виросло, це вже класно. Селянин, чого ти так дивишся на мене?
А мені подобається дивитися на те, як хтось працює.
Цікава відповідь, неочікувана. Ще один селянин, та як так?
Ого, а де наше село?
Довго пояснювати, ти куди полетів?
Бувайте, хлопці, мені це набридло.
Ох, добре, зрозуміло. Ти хоча б не падай.
Та ні, мені тут, до речі, подобається навіть.
Ну, тоді можеш тут жити. Побудуй собі будинок або нове село. Слухайте, дійсно, селяни спавняться і спавняться звідси. Ну, я маю на увазі з райдужного блока. Ого, почекай, це що, ведмідь? Ти як тут з'явився? Я просто в шоці, слухайте, недостатньо, напевно, вже цього остріву для цих мобів. Тому нам треба його трохи розширити. Щось їх дійсно занадто багато тут. І, друзі, що найцікавіше, зараз я отримав новий острів. Я не знаю, який це вже по рахунку. Так, рахуємо. Перший, другий, третій, о, селянин, вибач, четвертий, п'ятий і шостий. Слухайте, їх достатньо багато, тому давайте нехай з'явиться сьомий. Прямо ось там. Поїхали і вау! А вони дійсно, до речі, не повторюються. І я ось тут вже довго добуваю, і діамантове кайло дійсно таке міцне. Майже навіть не ламається. І нарешті ще один острів, друзі, я отримав. Мене тут багато-багато сміття, треба тут повикидати деякі речі, тому що, ну, занадто, занадто в мене багато всього. І заспавнимо ми його ось, хоча ні, там не вийде. Давайте десь ось там. Поїхали. І що це в нас за острів? Почекай, я вже таки бачив.
Добре, давайте ще добудемо трохи блоків, тому що я вже хочу звідси вибиратися, якщо чесно.
І я також хочу, мене взагалі ця хвороба, як вона, клаустрофобія.
А, тобто ти боїшся там ліфтів, наприклад.
Так, я боюся місцевості, де дуже мало місця, як тут.
Ну тоді можеш стрибати, там багато місця.
Сам стрибай, я краще дочекаюся, поки ти нас забереш звідси.
Так, ще й павуки тут з'являються. І, до речі, знаєте, друзі, що я хотів вам сказати? Я вже настільки довго покращую цей райдужний блок, що в мене з'явилося 19 островів. І прямо зараз я буду ось таким чином, друзі, їх спавнити. Вау, це прикольно! Що це за вежа така класна? Так, а ну давайте подивимося, це дійсно прикольно, але добре. Туди ще треба якось піти. А в мене ще дуже багато островів. Тому давайте продовжувати. Так, я ще ось там не ставив, давайте поставимо. Так, а це вже якась, до речі, інша вежа. Слухайте, а село з'явиться? Ось якби село з'явилося, було б взагалі для нас дуже навіть добре. Так, друзі, сподіваємося саме на село. Тому ось таким чином просто починаємо все тут спавнити. О, до речі, на тому острові я навіть бачу діамантові блоки. Так, серйозно, там є навіть діамантові блоки. Це такий дуже непоганий острів, бачите? Прикольно, багато діамантів, але ми все одно продовжимо, кидаємо ще туди. Оце тут островів зараз буде, я просто в шоці. Навіть грибний острів є, а села немає. Це дійсно треба якось виправляти. Вугольний острів якийсь, знову джунглі. Де б місце знайти для всіх цих островів, самі розумієте, друзі. Островів дуже багато. О, вау, дивіться, друзі, це взагалі якийсь пекельний острів. Так, там пекельні блоки, а також лава є.
О, кавуне, ходімо туди.
Ні, ні, хлопці, туди я точно йти не хочу. Я хочу заспавнити тут село, якщо, звичайно, вийде. Ось ще один такий пекельний острів. Добре, я буду продовжувати, поки не з'явиться якесь село. Тому що дуже довго копав, дуже довго працював і хочу, щоб з'явилося хоча б якесь село, друзі. Ну ви розумієте, це для нас занадто важливо. О, який сніжний, до речі, я там сніг бачу. Але цього, як ви розумієте, замало. Вау, а що там? Так це повноцінний будинок, друзі, ми тут можемо жити. Один поверх, другий, навіть третій є. Прикольна така вежа, я вам хочу сказати, але ми все одно продовжимо. Вау, а це що? Слухайте, друзі, а тут достатньо гарно. Я б тут також залишився жити. Вау, а цей острів, подивіться, також пекельний, такий червоний, гарний. Але, на жаль, село ніяк не з'являється. Цей також прикольний. Тут навіть свій огород є, як ви бачите. І дивіться, скільки я вже тут островів заспавнив. Так, і це лише, так би мовити, тільки початок, тому що я знову ж таки добуваю блоки, і мені дають знову ці острови. І я можу ось таким чином нескінченно їх спавнити. Вау, просто подивіться на їх кількість. Ну а що, до речі, прикольний такий райдужний блок. О, друзі, нарешті, нарешті з'явилося щось схоже на село. Селяни, я вас всіх сюди перевозити зараз буду. Ого, скільки я тут заспавнив. Так, друзі, трохи загрався. Але знаєте, якщо нам не вдасться звідси вибратися, тоді ми зможемо хоча б тут жити.
Як це не вдасться вибратися? Кавуне, ми чекаємо Поки додому ти нас телепортуєш.
Ну, вибачайте, але це не від мене залежить. У вас і так тут ціле село є. Далеко не в кожного є ціле село на острові. О, до речі, якийсь новий острів. Так, їх, якщо чесно, вже немає де ставити. Скоро їх тут взагалі сотня просто буде, ціла сотня островів. А як вам такий, друзі, острів? Острів ферма. Хоча, на жаль, тут ніяких тварин немає. Та й огороду тут немає, але виглядає прикольно ця будівля. Я вже поряд починаю їх ставити, тому що місця замало. У мене є гарна новина. По-перше, я знайшов ось такий пекельний острів, де є портал в Ендерсвіт. Точніше, в пекло. А ось, до речі, портал в Ендерсвіт, я його також знайшов. Тому, друзі, ось таким чином надягаємо скоріше діамантову броню, і я готовий туди стрибати. Мені здається, якщо я знищу дракона, це може телепортувати нас додому.
Так, Кавуне, я також так гадаю, пробуй.
Зараз я це зроблю, але спочатку беремо золоте яблучко, звичайно, тому що дракон також захоче мене знищити. І стрибаємо до нього. І драконе, скоріше йди сюди до кавуна. Шансів в тебе вже не залишилося. Зараз ми знищимо дракона і повертаємося в наше село. Тобто ми пройшли райдужний блок, тільки ось ендермени, не треба мені заважати. Ой, тут дракон, ви тільки відволікаєте мене, якщо чесно. На, на, на тобі. Думаєш, сховаєшся від мене? На, на, на тобі. Так, друзі, ми його з вами знищили. Так, це було просто неймовірно. Скільки ж тут отрути, ви подивіться на це. Але, друзі, ми впоралися, і це найголовніше, не чіпайте мене, ендермени. Все, що нам залишилося, це просто стрибнути вниз і все. Ендермени ніяк не можуть залишити мене у спокої. Але все одно, друзі, це було класно. Я врятував селянинів і себе. Ну а ви обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.